Біфрен – спокій за ясної голови.
Масове поховання як цивільних, так і військових знайшли в деокупованому Ізюмі на Харківщині. Поблизу місцевого кладовища під простими дерев'яними хрестами могили близько 450 людей. Вже зараз відомо, що українським військовим загарбники зв'язували руки та вбивали впритул, а цивільні поховані просто цілими сім'ями.
Поруч зі мною, я звертаю вашу увагу, це ціла сім'я, це молода сім'я. Батько 88-го року народження, дружина 91-го, їх маленька донечка 2016 року народження і їхні батьки. У нас є свідчення місцевих людей про те, що вони всі загинули внаслідок авіаудару, скоєного літаками військової армії Російської Федерації.
На масове поховання в деокупованому Ізюмі вже відреагував світ. МЗС Австрії закликало ретельно розслідувати цей злочин окупантів та притягти до відповідальності винних. А міністр закордонних справ Естонії Урмас Рейнсалу заявив, Росія порушила всі принципи міжнародного права і закликав Європу якнайшвидше ухвалити новий пакет санкцій проти країни-агресорки. З'ясувати усі обставини злочинів закликає Організацію Об'єднаних Націй. До Ізюму вирушить група експертів ООН з прав людини. Точну дату візиту ще не повідомили.
Obviously, we will be looking they were military personnel or civilians, and also whether they were killed, whether they died in hostilities, or indeed died from natural causes exacerbated by the lack of medical aid.
Ми будемо дивитися, чи були вони військовослужбовцями чи цивільними особами, а також чи їх вбили, чи вони загинули під час військових дій, чи померли, бо не отримали медичної допомоги. Звісно, такого роду повідомлення шокують.
As you may recall, that was something that came up quite a lot during the fighting, the siege in Mariupol.
Саме тому важливо з'ясувати обставини смертей людей з цього масового поховання.
Тим часом звільнені міста вже потроху повертаються до нормального життя. Відновлюється транспортне сполучення. Укравтодор опублікував безпечний маршрут до деокупованих райцентрів Харківщини. До Балаклії напередодні вирушили перші потяги з Харкова. У звільнених містах запрацювали пересувні амбулаторії. Туди вирушили лікарі-волонтери, які навесні працювали на Київщині. А ми зараз розкажемо, як ці півроку в окупованому Ізюмі працювали медики. Через обстріли були підірвані мости, знищені карети швидких, не було мобільного зв'язку. Репортаж із Ізюма Марії Малевської.
В Ізюмі ще немає світла, води, газу. Тут не ловить мобільний інтернет та зв'язок, але вже майоріє український прапор. Міст, що об'єднував два береги Сіверського Дінця, під час окупації став пішохідним. Біля мосту по обидва боки чергують медики. Що зі швидкою вашою? Вся зрешечена, бачу.
На жаль, вона попала під обстріли.
Увесь час окупації медики працювали як могли, ремонтували автівки після обстрілів і знову виїжджали або ходили пішки, навіть коли їх лишалося лише п'ятеро співробітників на все місто, повне поранених.
Два автомобілі тут І обслуговувати ці райони, які можуть бути відрізані після вибухів моста.
Саме зараз бачимо, везуть пораненого чи просто хворого.
Поки що не знаю. Це бригада, яка на тій стороні обслуговувала виклик, тепер везуть до нас, зараз будемо узнавати, будемо.
Дякую вам.
На все добре.
Лікарня на цьому березі. Доправити хворих або поранених на цей бік можна лише пішки. Каталкою, ношами на руках, коли як виходило. 21-річна Настя, переправивши на той берег дідуся, повертається мостом назад, чергувати далі. Усі півроку мобільного зв'язку в Ізюмі немає. Викликати швидку було неможливо. Єдиний вихід, розповідає фельдшерка, прибігти до них пішки і попросити допомоги.
Потому что прилеты, много жертв, и приходится ехать, оказывать помощь даже под выстрелами, под снарядами, которые летают над головой.
А як ви дізнавалися адреси, де є поранення?
Ну, мы вообще в основном ориентировались по городу, в каком районе, приезжали туда, вот, осматривали, спрашивали, есть пострадавшие, нет пострадавших.
Тож самі просто так димочок бачили і їхали на нього?
Да. Сразу, как только проходил обстрел, мы сразу бежали туда, ехали.
Надія на відновлення життя, кажуть місцеві, у них з'явилася ще коли сюди дійшли чутки про звільнення Балаклії. Затамувавши подих, чекали. Скоро, скоро українське військо прийде і до них.
Так, когда услышали, плясали и хотели, чтобы быстрее пришли, но оно получилось, что еще быстрее пришли наши. Думали, что через недельку подойдут, а оказывается, еще раньше наши пришли. И сейчас мы вздохнули.
Люди просто виходили, махали нам руками, там, «Слава Україні!» кричали. Дуже приємно.
В Ізюмі й досі продовжуються зачистки. Диверсанти або просто загублені, кинуті своїми ж росіяни, можуть сидіти по підвалах розбитих будинків, блукати лісами та полями.
Коли ми рухаємося вперед такими темпами, ну який сенс їм було тут намагатися щось тримати? А вони абсолютно не вмотивовані.
Десантник Андрій розповідає про будинок, який зайняли російські мінометники. Там він знайшов і забрав на пам'ять 10 рапортів російських військових, починаючи з командира взводу.
Пишуть рапорти, що у зв'язку з моральной усталостью и физической усталостью, отсутствие отпуска, просим нас позволить нам отказаться от участия в, як там у них це називається, военной операции на территории України.
Армійці підлатуються, збирають російські трофеї та нарешті мають змогу висушити одяг після тижневого наступу довжиною у 150 кілометрів, підрахували десантники в Ізюмі. І рушають далі. Українське військо жене окупантів до кордону.
Тут фактично не залишилося непошкоджених будівель і приміщень. Тому, звичайно, що потрібно відроджувати це місто, але Збройні сили України свою справу зробили, вони звільнили Ці території далі вже задача, щоб вони охоронялися, і друга задача – це вже відбудовувати.
Мостом через Донець в Ізюмі люди сьогодні понесли і повезли тачками гуманітарку. Допомога поїхала до потрощеного пораненого Ізюма звідусіль. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.